Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку, всім мира добра, гарного дня. Вийшла пропозиція на чорні скриньки. Думав їх спочатку не відкривати. Ну, кажуть, що я пропав. Бачу, за мною скучили, то вирішив вам записати контентик по чорним скринькам. Ну, давайте спробуємо, що воно буде. Що воно вийде. Хто вже відкривав, пишіть, що вам випадало. До дня народження, друзі, готуюсь. Тому зайнятий. Та й золото вирішив накопити. Хочу нормально золото накопити, щоб нормально так лупасить там. По сто тисяч розіграші бомбить. А це розіграш на елефанта взагалі скам. Повний. А що, вони зразу відкриваються? Куя собі клуб. Це розраби не можуть цю херню свою понерфить. Коли купляєш контейнери, щоб вони не відкривалися зразу. Ведь у них купа проблем, вони собираються на якийсь двіжок. Вчора вирішив пограти в рандомі. Ой, друзі, це просто жесть. Виїжджаю на барабані. На тому же хеві. Пробиваю, беру голду, бачу ж, чорний повністю. Стріляю. Каже рикошет. Попадання. Снаряд скрізь танк. Ну це бред, друзі, це жопа не ігра, блін, повна. Хай спочатку розберуться тут, їм треба воз... повертатися назад і там свої проблеми вирішувати. А вони кліпають обнову за обновою, ну повний бред. Ні хрена взагалі, блін, не міняється гра. Просто хлам. Гра стає тупо для раків. Попадання, рикошет, все. Попадання, рикошет, все. Нахер вона надо така гра. Мені не цікаво грати в таку гру. Повний хлам. Ну, ти пропустиш хоч раз далі. Це, це, друзі, скам'є, ти що? Повне. Хоч би одну скриню дало, блін. Не знаю. О, далі пропустив, нарешті. Скринька другого рівня.
Так, добре. То давайте її, друзі, зразу відкривати. Ні, мабуть, не пропусте. шістсот золота. Парашниця це, а не скриньки. Тупо парашниця. О, зараз нам, мабуть, ще пропусте. Ні. триста золота. І остання скринька дає нам триста золота. Ой, друзі, херня це не скриньки, блін. На... Ну, я поліняв на п'ятсот, шістсот. Ну, шістсот це буде шість. Ну, у мене було, по-моєму, шість триста чи що. шість триста десять. Ну, майже на тисячу, короче, на дев'ятсот поліняв золото. Ну, це не так-то і страшно. Ну, бред, друзі, ну бред ці чорні, чорні скриньки, серйозно, бред. Просто бред. А оце взагалі мовчу, це повний хлам. Даже от чекнуть, дивіться, по процентам. Ну що тут, ну давайте просто так чисто для прикола подивимося. Елефант нуль п'ятнадцять, він того не вартує, бо щоб його прокрутити, там буде більше десяти тисяч. Це точно, вони так просто нічого не дають колекційки. До німецького контейнера тут що саме нормальне, це шанс випадання чотири шістдесят три відсотки, а буде падати оце вільний досвід, кредити, обвіз і всякий оцей хлам. три ікс, аватар, нахрен воно мені надо оце. І вам воно теж не треба. Ну що вам, оці два контейнера і німецький, і три збери їх усі. Щось вам дасть? А подивіться, скільки прокрутів. Ну просто от подивіться. Дивіться. Тут ще так хитро зроблено, диви, типа тринадцять, дві тисячі, потім на зниження, потім знову багато, і останній, типа шістсот сімдесят п'ять. До хрена тут, друзі, виходить, можете порахувати. Просто до хрена, він не вартує того. На нього був колись івент, і я їх вибив аж два чи три штуки. Там со скриняк і два. І один гарант там випав за двадцять, по-моєму, підков, а два так мені пощастило випало. Ой, друзі, якщо хочете собі якусь імбову тачку, зайдіть краще вже, в, не знаю, в магазин і купіть, вже сто процентів вона у вас буде. Або аукціона дочекайтеся, буває, от один аукціон происходить. Ой, там раз в півроку це Літом, по-моєму, а другий е, вже на Новий рік. Тому, друзі, краще так. А це все скам. Це казино, воно того не вартує. Ні ваших нервів, ні ваших грошей, ні вашого золота. Золото краще копіть, там, не знаю, десяточки якісь покупайте, восьмірки, які вам, які вам подобаються. Ну, які вам танчики нравляться, ті і купуйте. А так це просто скам, друзі. Нахер воно вам надо. Ну, оце можна кренделя купити чисто для прикола. Може, колись стане колекційним, якщо у вас нема. Хіба що так, більше не бачу сенсу в цьому. Грати, я ж кажу, взагалі невозможно. Гра просто хлам. Просто хлам. Должен набивать сколько урона. Мастер уже должен був бути. І воно мені каже: рикошет попадання, рикошет попадання. Ну як може, блядь, бути рикошет попадання, якщо танк весь в дирах? У мене я поставив графіку, щоб бачити танк. Під'їхав до нього, подивився, він весь в дирах, пробиття, він пробитий нахер. А воно мені каже: рикошет попадання. Во лбу у вас, разрабы, попадание, рикошет, блядь. Разберіться со своей конченной игрой, блядь, а потом уже предлагайте щось людям. Тоді і люди будуть о вас отзиватися добре, повірте мені. Враження зміниться. Добре, друзі, а вас всіх обійняв. Всім вам мира, добра. Не забуваємо, скоро розіграш проведемо. Так що, друзі, всім вам Божого благословення, мирного неба над головою і до зустрічі.